Привіт! Привіт! Там у мене тушиться картопелька, а з цього моменту я хочу почати вести свій блог. І хочу почати з новин за минулий місяць, оскільки зараз місяць листопад, приблизно 15-16 число. Хочу поділитися новинами за жовтень. Я з'їхала зі своїм хлопцем, влаштувалась на роботу, звільнилась з роботи. У мене померла кішка, яку я дуже любила. У мене був день народження. Я почала і закінчила вести свій онлайн-блог на... Ну, як закінчила, призупинила вести свій онлайн-блог. І ось хочу трошечки відновити ситуацію. Зараз у мене горить свічка. Тут десь біля вас, щоб було тепленько. Я зробила собі певну кількість нових манікюрів. Наразі це ось такий. От. Я хотіла зробити персиковий, робила їх сама. Хотіла зробити персиковий, але вийшов оранжевий. Але, ну, непогано. Це найбільш яркий манікюр, який у мене був, насправді. А також у мене закінчились мої старі патчі, я мусила докупляти нові. Наразі вони виглядають ось так. Також у мене закінчилась свічка на початок осені, тобто перед Хеллоуіном, ось <laughs> її залишки. Тобто вона виглядала як жолудь і пахла нутеллою, такою це описати. Тобто пряна, солодка нутелла з відтінком горішків. Ось це така в неї була кришечка, тут була колбочка така ж цементна, ну вона з цементу, мабуть, силіконові вставки. Ось це вона так, ну, я її накривала, там знижувалась кількість повітря, і вона гасла сама. Тобто не треба було це робити, то вона гасла без цього. Кришку я залишила, бо вона космічно смачно пахне навіть після смаком, після запахом від свічки. Класно. На день народження я дуже хотіла торт під замовлення. Потім я знайшла торт, який продавали в інстаграмі. Мені сподобалось, як він виглядає, і я кинула референс своєму хлопцю. В результаті В результаті мені подарували торт, і це на нього натяк. Тобто там був торт під замовлення з грушево-кремовою крем-сир груша, такою начинкою. Ось це було наверху. Ну, тобто на торті. Тут були блискітки, і там є такий уже пройшовший тренд, але я хотіла його повторити, бо у мене ніколи такого не було. Ти піднімаєш корону, починаєш дуть, і ці блискітки летять, і тут стоїть камера, наприклад, і ти знімаєш корону з торта, надягаєш її на себе, от, і дунеш на торт, і блискітки летять прямо в камеру. Це було так класно, я хотіла повторити, я повторила, я дуже щаслива після цього, насправді. Тобто одна з моїх дитячих мрій все-таки збулась. Також там в кінці того всього, момент розпакування торта, коли мій хлопець побіг по свічки, я знімала бантик і помітила, що там лежить ось це. Тобто маленька така свічка в блискітках. Ми її помітили занадто пізно, коли свічки вже біглись купуватися. І, в принципі, одна маленька свічка виглядає якось по-бідному. От. Тому ми купили інші. Ми купили такі сріблясті, випуклі 21. Ось, вже 21. І на одну дитячу мрію в мене стало менше. Завдяки, знову ж таки, моєму хлопцю. І також там стався інцидент з цим написом, бо я вирішила, що він їстівний, і намагалась його віддерти. І відгризла букву U. Ну, Happy Birthday. Y. Це англійська. Я її відламала, подумала, що це глазур, що її можна їсти, відламала, спробувала надгризти, а виявляється, її не можна було гризти. З приводу новин, це перед зарплатою, яку мені мали дати, першою моєю зарплатою в цьому році, я вирішила купити собі парфумів десь приблизно за півмісяця. Ой, тобто я влаштувалась на роботу і подумала, блін, куплю собі парфумів, прийде зарплата, і за зарплату буду покривати там життєво необхідні речі, такі як квартира, комуналка, їжа. От. Купила парфуми. Називаються «Scandal». Мені чогось більше здається, що це підробка, хоча на упаковці було написано Швейцарія, але хіба вони мають отак от відгинатися? Цієї наклейки тут не було, вона була взагалі десь на іншій штучці, я мала її відклеїти і сюди приліпити. Пахнуть вони так само. Ну, може, з невеличкою відмінністю, бо там є різні смаки в «Скандалу». От, але ці парфуми я давно хотіла спробувати. І ось в мене з'явилася можливість, і я вирішила їх спробувати. Також з приводу новинок.
Я почала стрімити і читати цю книжку на Твічу, і я дійшла уже до 1/3, чи більше ніж 1/3, залишилось дочитати, щоб прочитати цю книжку. Буду її дуже хвалити, тому що це безкоштовний мотиватор і направник по життю, який вказує на певні біди, звертає вашу увагу на певні біди, які є у вашому житті, і пояснює практичними методами, як їх подолати. Наприклад, можу процитувати один з своїх улюблених рядочків, але більше все-таки буде на Твічу. Можна навіть буде придумати рубрику, типу «Мої улюблені моменти з книжки» і створити окреме відео або окремий стрім, на якому я буду їх зачитувати і пояснювати, чому. Стосується теми прив'язаності до того, чого я насправді не хочу. І книжка пропонує рішення. Як це вирішить? Будьте готові визнати, що, можливо, ваша історія успіху не така, як ви колись уявляли. Можливо, успіх, якого ви дійсно прагнете, відчувати спокій щодня або створити можливості для подорожей, а не роботи. Можливо, йдеться про справжню дружбу або щасливі стосунки. Можливо, бізнес, який ви заснували 10 років тому, не те, чим ви хочете займатися вічно. Може, робота, яка, на вашу думку, має сподобатись, не дається вам так легко, як хотілося б. Коли ми відпускаємо те, що нам не підходить, ми створюємо можливості для чогось нового. Однак потрібна величезна мужність, щоб відкинути гордість і побачити все таким, яким воно є насправді. Тобто книжка дає практичні рекомендації до того, це ще не практичні, це більше відкривання очей на певну ситуацію і пояснення того, як вона працює, а механізм роботи, коли ти зрозумієш половину задачі, тобто умову задачі, то ти вже наполовину її вирішив. Є така поговорка. От. І тому, якщо ти зрозумієш, що з тобою, то тобі буде легше це вирішити. Бо вирішувати ситуацію, про яку ти нічого не знаєш, набагато важче, ніж тоді, коли вона тобі відома. І ти вже маєш уявлення, що тобі заважає і що ти з цим можеш зробити. І далі детально, тобто книжка далі по пунктах пояснює, що тобі робити. Дуже її рекомендую. Хто не хоче купувати, то можете написати мені в коментарях з приводу «Міка, почитай». Я можу створити стрім, проте не на Ютубі, а на Твічу. Там час від часу, раз в тиждень, виходжу з цією книжкою і читаю в прямому ефірі, якщо комусь цікаво. Також ділюсь особистим досвідом з приводу певних пунктів, які мене <laughs> тригерять. Я розказую, які в мене були ситуації, що я з ними робила і так далі. Тобто, як я себе пропрацьовую, шлях, мій шлях. Сама книжка каже про те, що відбувається в ній, тобто вона пояснює, що тією горою, яку ви не можете здолати, насправді можете.
є ви. І тут йдеться про те, як перетворити самосаботаж на самовдосконалення. Тому доволі цікава книжка, я вважаю. Також я би хотіла з часом купити все-таки нормальну камеру і переїхати в трошки більшу квартиру, щоб мати можливість знімати в ліпшій якості і з ліпшим фоном, насправді. Також, оскільки в мене закінчилась попередня свічка, я купила нову. Вона із запахом піонів. Просто мас-маркету. Тут є дві петельки, не знаю, як це називається. І пахне вона бомбічно. Velvet Rose and Oat. Oat, я не знаю, що таке. Але по запаху схоже на бузок з піонами або піони. От такий запах. Дуже мені подобається. Також зараз я вагаюсь з приводу того, забирати мені кішку до себе чи ні. Кішку, кошеня, кота. Наразі у мене лежить пакет корму. Пакет корму десь із 30 паучів корму, плюс підписка, двомісячна підписка на решту корму. Тобто раз на 2 місяці мені приїжджає одна й та сама кількість корму на відділення без попереднього замовлення. Тобто я одразу оформила підписку і по підписці мені приїжджає корм. Я вже написала в службу підтримки для того, щоб від нього відмовитися, але я не знаю, корм – це півбіди просто. Мені здається, я намагаюся закрити якусь свою потребу, що я дуже довго роками хотіла зробити своє життя кращим і привести в своє кращу версію свого життя кішку, яку я дуже люблю, яка мені допомагала морально боротися з труднощами протягом довгого часу, там, починаючи з років 13, коли мені було. І я їй дуже за це вдячна, я хотіла би забезпечити їй кращу якість життя, і я дуже повільно, але впевнено до цього йшла, але в останній момент, коли там лишились лічені там дні, тижні, я вагалась, забирати її чи ні, бо думала, у мене недостатньо чогось, недостатньо корму, недостатньо ліків, недостатньо грошей на ветеринара в разі чого. Тобто я не впевнена в своєму прибутку, я тільки стала на роботу після того, як повернулася з-за кордону. Тобто тільки стала на роботу в Україні, і я не впевнена була в своєму фінансовому положенні, щоб брати до себе ще й домашню тварину. І вона залишалась вдома, в селі, а в селі життя, ну, для котів, для домашніх котів, які самовигул здійснюють, там, де є дворові собаки і все таке.
Ох. Я не встигла її забрати. Вона померла. У мене лежить корм, кілограм, 2 кілограми корму, 20 приблизно паучів корму, 4 смаколики для кота, лежать шампуні від грибка, там для котів від бліх, лежать капалки від глистів на холку і від блох на холку, і від глистів таблетка, по-моєму. Лежать чухалки різні, чухалка для миття, чухалка для просто вичісування шерсті. Лежать 3 види оцих таких валиків від відбору шерсті по тканині. Тобто лежить 2 наповнювача, точніше, один наповнювач уже в лотку, в туалеті, в туалетному лотку для кота. Інший запасний лоток стоїть, якщо з першим щось станеться. Переноска стоїть. Багато-багато речей. Тупо речами засипана вся квартира. По всій квартирі розсипані по куточках речі, які нагадують мені про кота, якого у мене так і нема. І я сиджу і думаю, як мені справлятися з цим маленьким ПТСРом. Тобто мені пороздавати всі ці речі, повикидати, попродавати, покласти біля смітника, щоб їх забрали безкоштовно, чи кинуть в переробку пластику просто, бо це все коштувало грошей. Ну, тобто тисячі 4 я на це точно витратила. От, чи все-таки знайти в притулку якогось кота і дати йому шанс люблячої сім'ї, дати собі шанс ще раз спробувати, дати другий шанс цій ситуації. От, я не впевнена в тому, що мені робити зараз з цим. І наповнювач так і лежить, корм так і лежить, підписка теж ще не скасована. І я в такому стані, типу, не знаю, куди мені рухатися. От. Також я хотіла би скоріше поздавати борги по навчанню, подопроходить курси, і десь орієнтовно з грудня місяця у мене має бути більше часу для того, щоб приділяти його або Ютубу, або Тіктоку, або і тому, і тому, і ще й стрімить на Твічі. Хоча основною платформою я хотіла би обрати все-таки Твіч або Ютуб. Але у мене все ще є TikTok і Instagram, посилання на які, можливо, я залишу в описі. Загалом місяць пройшов дуже стресово. У мене сталася конфліктна ситуація з родичами, де мені настільки змотали нерви, настільки мене вивели на емоції, на негативні дуже емоції, що я випала з цього життя на дня 3. І починаючи з другого дня мені вже стало погано, тобто мене почало тошнить, трусить, температура з'явилась. І на наступний, навіть під вечір наступного дня після цієї сварки з родичами, мені вже почало бути дуже погано. Я рвала 9 разів, у мене був пронос і температура, я не могла встати, в мене паморочилось, я потрапила в лікарню в кінці кінців, пролежала там 3 дні, дуже хотіла додому. І І мене нарешті виписали, коли мені стало легше по аналізах і по самопочуттю загальному. І от зараз я адаптовуюсь вдома. У мене куча таблеток, особлива дієта. Через те, що, як мені пояснила лікарка, у мене сталося загострення на основі дуже великого стресу. У мене є довідка <laughs> про те, що я лежала в державній лікарні. У зв'язку з тим, що я була в лікарні, а потім в сімейної лікарки, і вона подивилась на мої аналізи і виписала мені особливу дієту. Я з 7-8-річної давності вегетаріанка перейшла на легку курятину в бульйонах. Тому що я зрозуміла, що мені недостатньо бути хорошою, мені недостатньо боротися за те, чого я хочу, за свої цінності, шляхом свого здоров'я. Тобто я боролась за тему вегетаріанства, веганства протягом 7-8 років, починаючи зі своїх 13 років. Я відмовлялася від м'яса в будь-якому вигляді, нічим його не заміняла, бо не дозволяло фінансове становище ні моє, ні сім'ї. І нарешті в цей момент, коли мені стало гірше, я зрозуміла, що ціною свого здоров'я я не допоможу світові. І про те, що я кладу своє здоров'я на алтар, на вівтар, як це правильно, мабуть, на вівтар веганства заради того, щоб воно просто існувало, ну, чи варте воно того? Я не кажу, що веганство погане чи щось таке, ні, я досі топлю за цю ідею, вона мені подобається, я абсолютно вдячна за те, що є люди, які можуть цим займатися, які можуть продовжувати підтримувати ідеї веганства, вегетаріанства і захисту тварин в цілому. Але існують такі люди, як я, наприклад. Я на своєму прикладі зрозуміла, що, знову ж таки, жертвуючи собою, я нікого не врятую. Просто на одну жертву стане більше. І я знову почала їсти м'ясо. А так. З плюсів мені стало краще. Тобто з моменту виписки я йду на поправку, і мені все краще і краще з кожним днем. Звісно, у мене була кишкова інфекція, і після неї там наслідки тривають 5-10 днів, тому цей час ще не пройшов. І, відповідно, я не можу сказати, що мені прямо дуже класно вже, ні. Момент відновлення триває, ну не момент, взагалі період відновлення, і схожі симптоми, які в мене є зараз, легші до тих, такі лайтові до тих, які в мене були на момент госпіталізації, от вони тривають ще 5-10 днів, і вони не найприємніші. І через те, що мені виписали дієту, в якій багато чого не можна, Я вирішила все-таки хоча б на цей період замінити певні речі в своєму харчуванні на м'ясні продукти, тому що, наприклад, раніше я їла яйця, тепер яйця мені треба їсти обережно. А раніше я їла бобові культури, зараз мені їх не можна, бо вони важкі на шлунок. Я їла горіхи, тепер мені їх не можна, бо вони важкі на шлунок. Хоча б в цей період. Ось, далі як буде, я не знаю. Також протягом місяця у мене сталося багато інших ситуацій, про які, можливо, я не встигну згадати, але якщо вам цікаво, вам, тобі, то я вставлю фото, які про них можуть нагадати. І якщо що, якщо вас зацікавить, в наступних випусках я розкажу про ситуації, з якими пов'язані ці фото. Тому я вже буду йти, бо там підкипає м'яско. Гарного вам вечора, спокійної ночі і...